I've been walking through the rain, don't know where I'm going. My head's leading me astray, yeah, you follow knowing. Getting deeper in the frame, I see your face, I feel your pain, but you chose the path I follow. I'm in love with the way that you hold me when I fall back down. And I'm in love with the words from your voice that put me off the ground now. This love's been a long time coming. My breath slows, but my heart keeps running. I'm so fed up of the lies that my heart believed in. But staring deep into your eyes makes it all forgiven. I feel my cover will be blown, my fears will grow out of control. Yeah, you still walk the path I follow anyways. I'm in love with the way that you hold me when I fall back down. And I'm in love with the words from your voice that put me off the ground now. This love's been a long time coming. My breath slows, but my heart keeps running. I'm in love with the way that you hold me when I fall back down. And I'm in love with the words from your voice that put me off the ground now. This love's been a long time coming. My breath slows, but my heart keeps running.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Ну що, нарешті дійшли в мене руки зняти огляд сівалки, яку я ремонтую вже десь місяць. Чого так довго? Того, що, по-перше, працюю сам, ніхто мені не допомагає. По-друге, не було тупо на неї часу. Роботи там на неділю, але ця неділя за рахунок нестачі вільного часу розтягнулася більше місяця. До вашої уваги сівалка по технології, я вважаю, по філософії Овсинського, бо технологія вона якби є, якби її нема, ОБЬ 4 ЗТ. Ну, давайте перейдемо вже до детального огляду. Коротше, Купили ми її в доволі непоганому стані, я можу сказати, після ремонту. От скільки я роботи зробив на сьогоднішній момент і скільки ще, можливо, прийдеться робити, сівалка зберігалась в гарному стані. Вона не порвана, як то кажуть, не розірвана. Вона, ну, з десятки на таку твердий 7 балів. От, тому, в принципі, <clears throat> не дуже було багато клопоту з її ремонтом, але ще все ж таки предстоїть трішечки попрацювати. Значить, ця сівалка, вона якби є, рахуй, аналогом культиватору КПЕ, тільки з банками від сівалки СЗ 3.6. Рама сівалки, ну, як я вже і кажу, рахуй культиватор КПЕ, тобто вона захватом 3,8 метра і встановлені лапи, як на культиваторі КПЕ. Тобто це ось така велика лапа, я думаю, зараз буде краще видно з іншої сторони. Ну, КПЕ культиватор, я думаю, всім вам відомий. Ззаду йде, цю стійку я буду знімати, далі скажу чому. Ззаду йде за стійкою отакий жалобок або якби анкерочок, ну, сюди доходять насіннєпроводи, і зерно спускається вниз, і отут розподіляється вже рівномірно на всю ширину лапи. Тобто це якби полосовий посів виходить, безрядковий. Тобто, хто, можливо, знає комплекс «Партнер» або подібні агрегати, вони висівають полосами. І ця сівалка теж сіє полосами. Не знаю, якщо, можливо, вам буде видно. Ось, тобто насіння попадає сюди, і ось сюди, і ось сюди розподілюється, змішується з ґрунтом і катком отаким прикачуючим розподіляється. Тобто виходить полоса десь, ну, сантиметрів 30 посіву. Неважливо, яка норма висіву. Цю стойку я буду знімати, крайні стойки. Ось цю, наприклад, це я розбирав, пробував знімати її по одному, тепер буду знімати її по іншому, тому, в принципі, от, тобто вона йде 3,8 метра захватом ця сівалка, це якщо оця йде лапа, то ще одна лапа, ось після фарбування можете побачити слід. Ну, це мені ще потрібно підфарбувати, трішечки ще потрібно різні злидні, скажімо так, підфарбовувати, тобто там, десь, отут біля болта, там пройтись, там, ну, взяти маленьку кісточку і пробігти Різні такі недоліки подороблювати. От. Тому 3,8 метра. Це я зняв крайні стійки, того що працювати ця сівалка буде в осінній посів, який буде ось вже скоро з трактором МТЗ-82. А під МТЗ-82, щоб він ходив з адекватною нагрузкою, потрібно по-любому дві лапи знімати. Значить, баки, звичайна СЗшка, висівні шестерні, все як в СЗшці. Тобто давайте я залізу на капітанський мостик. Ось так зверху виглядають баки. Теж не став фарбувати, пройшов ґрунтовочкою. Тобто під добрива і під зерно. Як можете бачити, нема тут міжряддя як на 15 см. Тому ось через два сошники, через дві катушки, точніше, ось місцями є заварено ще заводом. Ось, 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 ось. Це я пістолет поклав, бо потрібно ще позмазувати цепки, колеса. Ось такі кришечки. Повна завантаженість цієї сівалки. Точної цифри я не пам'ятаю, тому зараз вам вставочку зроблю, скільки сюди влазить повністю добрив і насіння. Значить, тут ось теж, бачите, була одна ґрунтовочка, потім ось інша трішки відрізняється. Тут я поклав сюди всі запчастини, які в мене були від неї. Це ось запасний цепок, наприклад. Ось, бачите, цепок, шестерні, які поміняв, які ще потрібно буде робити. Це хомути на висівні, ключі, ось з лапи запчастини, лійки, там, які міняв. Ну, тобто, ось, бачите, тут ще потрібно підфарбувати, ще потрібно десь часочок полазити, може сьогодні все подороблюю, подофарбовувати. І вже, я думаю, буде з цієї сівалки толк. Насінні проводи стояли, ось один я не зміг зняти, я так його і пофарбував. Сороковка, я поставив 50-ку, того що вона вийшла мені дешевше. Та й, в принципі, яка різниця, ось підклав ще старі насінні проводи, затягнув і все, ніяких проблем тут нема, це не принципово взагалі. Наклеїв такі габарити, тому що сівалка буде переїжджати по трасі і все ж таки габарити повинні бути. Друзі, я ж забув сказати, ця сівалка працює по нулю, тобто нею можна сіяти в будь-яких умовах. В частності, вона може спокійно виконувати прямий посів по стерні. Думаю, тільки не вийде по кукурудзі і по соняшнику. Ну, по соняшнику от ми плануємо нею робити прямий посів, але як?
Буде рубящий каток, і потім посів вже після рубящого катка. Там проблеми не буде, я думаю, взагалі ніякої з такою паличкою. Колеса, як на культиваторі КПЄ, можливо, навіть трішечки більші. Теж залишилось їх тут помазати. Я вже одне помазав, ще одне треба помазати. Та, в принципі, все, вона взагалі не складна. Глибина регулюється ось. Ось, бачите, ґрунтував, трішки наляпав. Глибина регулюється ось цим винтом. Тобто додаєш, ось воно от сюди впирається. Ось бачите, і за рахунок цього ти регулюєш глибину. Працювати цей культиватор та сівалка може на глибину, ось бачите, ще потрібно підфарбувати, на глибину від 5 до 15 см. Ну, сіяти я буду на 5 см, тому, в принципі, отакі катки ззаду стоять, вони зараз в плаваючому положенні, можна переставити пальці, будуть в принуділовки, як то кажуть. Привів в отакий стан десь за плюс-мінус тиждень. Але я ж кажу, ремонт був цілий місяць, але просто я не встигав все робити швидко. Бо самі порахуйте, коли ти один лазиш оце вокруг сівалки такої, тим паче багато складної, саме скільки багато металу, скільки потрібно профарбувати, продивитись, прочистити. Важкувато було, але в принципі робота завершена. І ось така красавиця тепер в господарстві, де я працюю, буде працювати. Як то кажуть, сівалка зроблена агрономом. Але перший мій ремонт ось такий достатньо великий, як для однієї людини, думаю, непогано. Тому не судіть дуже строго, не пишіть коментарі, що ти там десь щось не доробив. Друзі, ну як я вмію, як сам навчився, так і зробив. Все, ну, я думаю, в принципі, непогано. Мені подобається. Можливо, не ідеально, але ще, можливо, в наступному році щось доробиться і буде все добре. Тому попереднім власникам я передаю привіт, того ж сівалка зберігалась в доволі непоганому вигляді і стані. Все, всім всього найкращого, гарної посівної пшенички, бо я дивлюсь, що мало ще людей, хто сіє пшеницю. Всього найкращого, підписуйтесь на канал.